Христос Воскрес! В християнстві можна помітити категоричність. І цю категоричність, як правило, говорять священики, кажучи, оце є гріх, оце недопустимо, оце робити не треба. І, ну, ображаються іноді, що от батюшка такий категоричний, безповоротний. Ну, знаєте, тут не в категоричності справа. Ну, от уявіть собі зовсім іншу ситуацію. Да? От коли б священники казали, знаєте, матюкатися, наприклад, це нормально. Тобто матюкатися — це не гріх, матюкайте собі на здоров'я, будь ласка, пожалуйста. Там, чи, от знаєте, блудить, там, спать з ким попало, як получиться, це теж нормально. Ну, от представте, якби священники таке б говорили, що б тоді було? Я прекрасно розумію, да, що от гріх – це те, що людину калічить, і з гріхом дуже тяжко справитися, тому процес покаяння, він дуже такий довгий і часто дуже <laughs> такий проблематичний. Але от коли є оця категоричність, це оце світло в кінці тунелю, да, що навколо тьма, а там є світло, яке якби вказує, от куди треба йти, да, з чим боротися, а, а до чого прагнути. Коли все розмито, коли толерантність, коли, ну, типа, можна, ну, нельзя, ну, вроді би нельзя, ну, ну трошечки можна. Воно дуже розмиває оці границі, за яких от просто не знаєш, куди йти, не знаєш, як правильно. А на кону ж, на кону ж ціла вічність спасіння душі. Тому, коли священники бувають там іноді такі категоричні, не ображайтесь, священники просто вказують так, як повинно бути. А вже як виходить, це вже зовсім інша розмова. Це все індивідуально, все там зовсім буває по-різному. Саме найголовніше, що є оці маркери. Якби маркерів цих не було, то було б дуже погано. Тому тримаємося маркерів християнства і не ображайтесь на священників, які щось там десь категорично говорять. Хоча, знаєте, іноді в інтернеті ж там появляються якісь скандали, там десь якийсь священник напився, десь там з кимось побився, і потім кажуть, о, священники такі. Ну чого ви возмущаєтесь? Ви ж хочете собі священників, які там все розрішають, а осуждаєте, коли священник падає. От протиріччя є таке. Є маркери, є те, що правильно і неправильно, і про це от ми намагаємося говорити, як у нас це виходить. Категорично, часто категорично. Ну а далі вже все індивідуально.
Знаєте, матюки – це недобре насправді, і треба намагатися говорити менше цих матюків, тому що кожне слово, воно має свій смисл. Тобто кожен матюк – це слово, яке має свій смисл. Часто бридкий, часто грубий, часто нецензурний, але от має свій смисл. І якщо от ми там іноді, там уже, знаєте, позвикали до цих самих матюків і не сильно там і реагуємо на це все, а якщо заматюкатися в присутності там людей інших національностей, то це може закінчитися дуже погано. Мені один священник розповідав, як коли він ще в армії служив, там служили люди різних національностей. І от там трапилась така конфліктна ситуація з-за того, що хтось заматюкався в присутності грузина і, і сказав такий матюк, та, там, де от фігурує слово «мама». Я знову, я думаю, ви догадуєтесь, що це такий за матюк, там два слова потребляються поруч. І цей грузин, він не зрозумів, він за ножа схватився і хотів зарізати цього. Кажучи, що ти сказав про мою маму? Як ти можеш на мою маму таке казати? А той в шокі, я ну, не про твою маму, це просто такий матюк, отак говорить, ні, ти не про мою маму сказав. Е, тому не треба звикати до матюків. З матюками треба боротися. Це сквернослов'я, це злослов'я, це скверно, це завжди погано, злослов'я, це злі слова. А коли ми говоримо злі слова, то це саме зло потихеньку проходить в душу і там робить свою злу справу. Звичайно, з матюками, <laughs> якщо ти звик уже так, от при будь-яких якихось неприємностях так якось щось вилітає з, з рота, то з цим тяжко боротися, але треба боротися. Тобто будь-яка боротьба на краще, вона починається з того, що ти щось розумієш, що щось оце неправильно. І з цим, що неправильно, треба якось боротися, і це треба виправляти. Звичайно, є гріхи набагато тяжкіші. І знаєте, я іноді людей розумію, коли вони там чи в горі, чи в якихось е, таких страшних, тяжких обставин, там можуть заматюкатися. Я цих людей розумію, я не осуджаю, не осу-, не осуджую. Є гріхи набагато тяжкіші. Але треба намагатися йти до досконалості, намагатися так, щоб от трошечки наша мова була чистішою, і розум був чистіший, і серце було чистіше. Тому що чим чистіше, тим ми можемо більше радуватись життю і в своєму житті знову таки бачити Бога, який є любов, і своїх рідних і близьких, які потребують не в наших злих словах, а в наших добрих словах. Тому намагаємося говорити добрі слова, а зі злими словами боротися.
Колись в мене була розмова з одним чоловіком, який е, казав, що він би і радий ходити до церкви, але в нього є е, погана звичка паління, тобто він палить цигарки. Е, ну, я йому сказав, що це не є причина, чому б не ходити до церкви, і є гріхи набагато серйозніші, з якими перш за все треба боротися. Але саме по собі паління, да, це є Одна із поганих звичок, від якої, звичайно, нема нічого доброго, тому що і вбивається здоров'я самої людини, вбивається здоров'я тих людей, які є поруч, тому з цією поганою звичкою треба боротися. Але це не є, знову-таки, перепона до церковного життя. На це треба звернути увагу. Звичайно, з поганими звичками треба боротися. І, знову-таки, боротьба з поганими звичками, з гріхами, страстями, вона і починається з церковності. Тобто, коли людина починає ходити до церкви, коли приступає до церковних таїнств, і Господь преображає життя цієї людини. І тоді всі якісь згубні звички, вони просто самі собою дуже часто відпадають. Ну і врешті-решт, для того, щоб щось змінювати на краще, дуже часто треба чиясь допомога, чиясь підтримка. Підтримка, допомога однодумців. А церква – це сім'я, це є суспільство однодумців, які один одному допомагають справлятися в тому числі з якимись такими е, пагубними звичками. Тому куріння, да, це, ну, я, наприклад, <laughs> не курящий і ніколи у своєму житті не мав такої залежності. І, знаєте, особливості зараз, коли грошей і так не вистачає, а на цигарки, я думаю, там ціни не копієчні, то я думаю, треба бросати. Тому, будь ласка, за здоровий образ життя. І знаєте, якби я, наприклад, курив, то <laughs> вибачте, будь ласка, мені б не вистачало грошей на прості речі, які необхідні кожного дня. Тому краще, краще не палити, чим палити. Тут і економія, і для здоров'я це користь, і для себе користь, для інших користь. Тому, будь ласка, будь ласка, якщо це спосіб трішечки заспокоювати нерви, ну, є інші способи для того, щоб нерви заспокоювати. Не обов'язково це все крутиться навколо цигарок. Але якщо, знову-таки, є така залежність, це не привід відмовлятися від християнського життя. Боремося з поганими звичками і тримаємося Бога, тільки в ньому наше спасіння.
Христос воскрес! Саме це благовістя є самим центральним в проповіді християнства на протязі всього існування. Тому що Христос воскрес із мертвих, Він переміг смерть. І це означає, що ми також воскреснемо, так нам обітовано в Євангелії. Але чому ми довіряємо Євангелію? Є дуже багато чинників, да, опираючись на яких ми можемо сказати, що е, євангельське благовістя святих апостолів, воно є правдиве, але одне із найважливіших – це те, що апостоли померли за своє благовістя. Тобто вони
проповідували Воскресшого Христа, всі дванадцять апостолів, всі сімдесят апостолів, вони проповідували, і за цю проповідь майже всі були вбиті. Тобто їх заставляли відріктись, відмовитись від цього благовістя, але вони цього не зробили. Їхня мученицька смерть, вона говорить про те, що вони говорили правду. Тому що за власну вигадку ніхто помирати не буде. Тобто, якщо ти собі придумав якусь історію, ти знаєш, що ти її придумав, вона є неправдива, то коли до тебе прийдуть і скажуть, чи ти публічно відрікаєшся і будуть тобі якісь бонуси, чи ти просто, просто погибаєш, в чому смисл вмирати за свою власну видумку? Люди йдуть на смерть, будучи впевненими в тому, що вони говорять правду. А так як апостоли – це очевидці чудес, проповіді і життя Ісуса Христа, очевидці того, як його розп'яли на хресті, і очевидці того, як Він воскрес, і апостоли за це помирали, то їхнє свідчення, воно має значення. Це очевидці, які свідчать про ту правду, яку вони підтвердили своєю, своєю мученическою кончиною. Ну і крім того, в нас до нашого часу збережено дуже багато копій е, Євангелія, да, починаючи із е, самих ранніх століть, там перше століття, там друге століття і от по наростаючому. Тому ми, звіряючи ці копії Євангелія, книг Нового Заповіту, е, бібліїстика є така наука, вона сходиться до того, що це Євангеліє, яке в нас є, воно саме те, яке було в самому початку, без якихось змін чи якихось там неправдивих вставок. Тому от є в нас таке дуже важливе свідчення.
Проведемо експеримент мисленний, звичайно. Я задам питання. І для того, щоб, наприклад, зміг з'явитися в цей світ такий предмет, як оцей мій автомобіль «Жигуль» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, <laughs> напевно, для цього треба конструктора, дуже багато всяких різних чинників, багато винахідів, там, де обов'язково повинен бути присутній розум. Тобто в результаті випадковості автомобіль ніяк, напевне, з'явитися не може. І якщо ми цей автомобіль розберемо на самі дрібні частинки, а потім його зберемо, я думаю, він буде їздити, якщо все правильно зробити. А тепер візьмемо, наприклад, горобчика. Якщо Бога немає, і Бог не є творець Всесвіту, то виходить, цей горобчик є результат випадковості.
Але якщо ми візьмемо цього самого горобчика і розберемо його на самі маленькі частиночки, нам його не вдасться зібрати. По одній простій причині, тому що цей самий горобчик і будь-що живе в цьому світі, воно набагато складніше, чим автомобіль чи навіть літак. Тому е, логічно, логічно розуміти, що в цьому складному світі, там, де є складні біологічні живі істоти, е, не мог, не могло це все виникнути просто так. Адже автомобіль набагато простіший, чим живе. І одним із таких от інтелектуальних доказів існування Бога це те, що наш світ дуже складний. І в цьому світі ми бачимо руку архітектора, руку творця, який це все замислив, який запустив всі ці процеси, які розумні, які логічні, де все є на своїх місцях. Тому, дивлячись на цей світ, там, де все складно, і, до речі кажучи, якщо б якісь е, закони природи були б трішечки інакшими, то біологічне життя, воно взагалі б не було б можливе. Якби наша планета Земля була м, трішечки під, ну, трішечки на іншій орбіті, у нас би тут життя не змогло бути. А так, тонка настройка Всесвіту, вона свідчить про те, що є творець, живі істоти, які надскладні, свідчить про те, що є творець розумний, який це все задумав, який запустив ці всі процеси. І ми в нашому світі бачимо не хаос, а порядок. І цей порядок свідчить про присутність творця і архітектора.